Переслідуючи мрію всього свого життя стати багатим, Свирид Голохвостий змушений вдаватися до підступних хитрощів і шлюбу за розрахунком. Підтримували його у цьому і разом із так званим нареченим насміхалися поза очі над його обраницею, донькою заможних батьків Пронею, товариші, такі ж пройдисвіти, як і сам Голохвостий.
Є одна делікатна матерія. Кахвіру треба, значить, одну впровадити.
Що ж воно таке?
Інтрижка.
Одного із таких друзів у корпоративному театрі «FerroTale» компанії «Ferrexpo» у виставі «За двома зайцями» зіграв Віталій Дубіщев, слюсар з ремонту компанії «Ferrexpo».
Позвольте отрекомендувати вам моїх шахверов.
Орест!
Знаменитий бас митрополичий.
Щойно дізнавшись про старт у компанії нового проєкту, Віталій одразу відгукнувся на оголошення про набір акторів-аматорів.
Якось подумав, що це, мабуть, буде дуже весело. І одразу кинув заявку і актором, і адміном, аби туди долучитись. Ну, бо гадав, що це щось буде нове і щось цікаве.
І врешті-решт вас таки затягнуло.
Так, дуже затягнуло, дуже гарні люди тут були. З ними, ну, неймовірно круто проводити час. Він просто летить як скажений. Цікаво щось дізнаватись від режисера, при цьому, як там професійно це робиться. І це класне времяпроводження.
Кого ж з героїв п'єси Михайла Старицького на старті корпоративного проєкту хотів зіграти молодий артист?
Одразу я подивився фільм і мюзикл, і думав, або вже ризикувати так ризикувати по повній на Голохвастова, або, ну, це ж перший раз, і товариш Голохвастова там трошки з'являється і піде. От так і пішло. Я все ж таки потім не, не згодився піти на Голохвастова, а товариша Голохвастова цілком мені сподобалось. Никакой тебе деликатной фантазії!
Віталій розповів, що було для нього найважчим на самому початку участі в театрі.
Перші три, мабуть, репетиції було дуже важко. Перебороти все ж таки свій страх перед людьми, яких ти не знаєш, ти там перший, другий, третій раз їх бачиш в житті, якось, ну, ніяково було. А потім, коли особливо ми розговорились усі, то було дуже весело, добре показати свої емоції. Якось дивився, як ми виступили на відео в YouTube-каналі телерадіокомпанії «ГОК». Я як дивився на своє обличчя, боже, та там же ж всі емоції, які можна було побачити.
Там просто все було від грусті <laughs> якоїсь, до, від страхів до щирих посмішок. Там все було.
Не маючи досвіду акторської гри, Віталій уважно дослухався порад від провідних фахівців Полтавського музично-драматичного театру імені Миколи Гоголя, які допомагали новоствореному корпоративному театру «FerroTale» у постановці комедійної вистави.
Дізнався, як спілкуватись з людьми, як треба доносити свої емоції іншим людям. В цілому, як розмовляти з новими людьми, щоб, ну, здаватись цікавим далі, а не просто от як актори є, які начебто і були, але ніхто і не помітив. Ну, таким я не бажаю нікому бути. Треба, щоб бути самостійною якоюсь особистістю. Поздравляємо вас, Свириду Петровичу! Проня вже тут?
Так, тут.
Члени родини раділи за Віталія. Натхненною для аматора, зокрема, була і підтримка його коханої. Віталій згадує, як ділився із нею своїми враженнями після кожної репетиції.
Я приходив е, після репетиції, розповідав, як все пройшло, що я нового побачив, що там нового вивчили. Вона з захопленням дивилась на це, посміхалась завжди, їй дуже подобалось це. В мене мама була в Польщі на той час, вона ніяк не могла побачити цього, дуже чекала, коли вийде повне відео. І коли надіслав, то сказала, це було круто. Наберете в кишені добра?
А вже ж наберем.
Після успіху прем'єри новоспеченого театру Віталій, не вагаючись, долучився до наступної вистави.
Зараз ми готуємо новий проєкт. Я не можу казати <laughs> поки що, що це буде, але це буде щось просто неймовірне. Це буде, ну, неочікувано, там багато чого, чого не було ні в фільмі, ні просто в написаному творі. Там саме так, як бачить це режисер, як бачимо це ми, як ми можемо показати, ну, як ми розуміємо ці слова, так ми і показуємо.
Феротейлівці щосили зберігають таємницю новорічно-різдвяного подарунка, який готують горішньоплавнянам під ялинку. Що ж, чекаємо із нетерпінням.